Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Баба Яга і хатинка на курячих ніжках. Одного літнього ранку дівчинка Аня та хлопчик Ваня вирушили до лісу збирати ягоди. Дивись, дивись, скільки ягід! Радісно вигукнула Аня. А тут, ану подивись, додав Ваня. Сьогодні бабуся зварить найсмачніше варення. Вони сміялися, збирали ягоди і навіть не помітили, як заглибилися в ліс. Аню, а де дорога назад? Занепокоєно спитав Ваня, озираючись навкруги. Не знаю, але, здається, ми загубилися. Раптом серед тиші вони почули дивний звук, наче щось шкребеться за кущами. Ти чув це? Прошепотіла Аня. Там щось є. Вони обережно розсунули гілки і побачили щось дуже неймовірне. Хатинка стояла на курячих ніжках і повільно поверталася на місці. Що це? Ваня аж відступив назад. Це, я й не знаю, що це, сказала Аня. У дверях з'явилася стара з гачкуватим носом і довгим сивим волоссям. Ой, які гарненькі діти, прохрипіла вона. Заходьте, заходьте, я вам борщу наварю, пиріжків напечу. Та ми щось не дуже хочемо вас турбувати, нерішуче вимовив Ваня. Та ну що ви, в лісі небезпечно, а у мене тепло, затишно. Їсти хочете?
Ані стало якось незручно відмовити, і вона кивнула. Діти зайшли в хатинку. Всередині і справді було затишно. Горіла піч, стояли лавки, на столі буханці хліба. Сідайте, сідайте, дітоньки, зараз зваримо супчику, бурмотіла баба Яга і почала швидко нарізати овочі і кидати їх у велетенський казан. Це все для нас? Здивовано спитав Ваня. А я люблю готувати на запас, усміхнулася баба. Але усмішка була якась лукава. Аня помітила на полиці стару товсту книгу. А що це за книжка? Запитала вона. Та це кулінарна, старі рецепти, відповіла стара, прикриваючи її фартухом. Аня крадькома помітила назву книги. Рецепт супу з дитини. Вік від 6 до 10. Час приготування 2 години. Вона ковтнула слину і поглянула на стіну. Там висіли дитячі кістки. Вона спочатку подумала, що це гілки, але ні, через хвилину вона в цьому впевнилась. Аня нахилилася до Вані і прошепотіла. Це пастка, вона хоче нас з'їсти. Я маю план, грай зі мною. А що будемо робити? Аня обернулася до баби Яги. Щось у вас у пічці горить. Пече так, що аж дим іде. Та ні, що ж ти таке вигадуєш? Я ж тільки но розпалювала. Ні-ні, гляньте краще. Там щось пахне гаром. Ех, діти, ви такі чутливі. Добре, гляну зараз. Баба нахилилася до печі. Он там, глибше, бачите? Аня підійшла ближче до баби.
Та де ж? Що ж ти вигадуєш? Буркнула баба і залізла глибше в піч. Аня блискавично зачинила дверцята за нею. Ваню, тримай її, швидко. Ану, відпустіть мене! Ви не знаєте, з ким зв'язалися, закричала баба з печі. Але діти вже бігли з хатинки. Вони мчали крізь ліс, поки не побачили знайому стежку. За їхніми спинами почувся пронизливий голос. Ненавиджу дітей! Та ми теж тебе не дуже любимо, крикнула Аня, сміючись. І вони побігли далі, раді, що залишилися живі. З того дня Аня та Ваня більше ніколи не відходили далеко в ліс без дорослих. А баба Яга довго ще чистила сажу з волосся і бубоніла. Ох, і хитре це дівчисько. Кінець. Лисиця, вовк і заєць. Жив собі селянин біля самого лісу. От надумав якось він спіймати вовка і викопав у лісі глибоку яму. Посередині вбив стовпа так, щоб трохи стирчав над ямою. Прикрив усе гіллям, соломою, ще й снігом притрусив, щоб вовк не помітив ями, коли бігтиме. На самому вершечку стовпа прив'язав живу качку, щоб вона, крякаючи, вовка приманювала. Почув вовк, як качка кряче, наставив вухо і слухає. Послухав, послухав і подався у той бік, де качка кряче. Підбіг до неї, обнюхав, чи нема поблизу людини, і сміливо кинувся на качку. І не щувся, як опинився в ямі, аж іскри з очей йому посипались. Перелякався бідолаха, трохи спини не зламав. Але що вдієш? Хапається за край ями, а вилізти ніяк не може. Зажурився вовк, сів у кутку, свого кінця чекає.
Аж тут, недалеко від ями, почали собаки-гончаки у лісі за зайцем ганятись. А той невдаха утікав проти вітру, та ще й сніг у вічі б'є. Не побачив ями і перкицнув прямо вовкові на голову. Вовк з переляку як завиє, а заєць теж настрахався і ну пищати. Отак і сидять удвох у ямі, той в одному кутку, а той в другому. Почула й лисиця качиний голос і собі чимдуж подалася до нього. Прибігла, дивиться, а на стовпі качка. Довкола стовпа глибока яма, а там вовк із зайцем сидять. Усміхнулася лисиця глузливо та й каже: «Добрий день, кумоньки! Хто це вас туди запхав?» «Та бачиш, сусідко, — відповідає вовк. — Почув я, як качка кряче, та й поспішив качатини скуштувати. А тут пастку поставлено. Я стрибнув та й провалився. А за мною собаки гналися», — пожалівся зайчик. «Я щодуху біг, та ще й проти вітру, а тут сніг прямо в очі б'є. От я і впав у яму». А лисиця плигає через яму та все глузує з вовка й зайця. «А чого ж це я не впаду в яму, а ви обидва впали? Того не впаду, що я свята, я свята, а святі у яму не падають». Отак плигаючи, вона все норовила ту качку вхопити, що до стовпа була прив'язана. І не помітила лисиця, як зачепилася ногою за стовп, та й гепнулася у яму. Тепер їх стало втроє. «А що, кумонько?» – привітав вовк лисицю. «І святі трапляються у ямі». «Та клята нога зачепилася за стовп і потягнула мене в яму», – виправдовується лисиця. Сидять утрьох, дивляться один на одного. Лисиця й питає вовка: «Куме, про що ти увесь час думаєш?»
100 думок мене обіймає, відповів вовк. А ти, кумонько, про що думаєш? Питає зайчик. А й справді, кумонько, про що ти думаєш? Те ж ми всі загинемо тут, каже вовк. Та є одна у мене думка, відповіла лисиця. Чого це ми сидимо, такі засмучені? Нумо, заспіваймо. І завели. Вовк виє. Ау, ау. Лисиця гавкає. Ау, ау. А зайчик пищить. Кві-кві. Цілий оркестр. Годину покричали, повили та й замовкли. Почула лисиця, що до ями хтось підходить, та й каже: До нас хтось іде, прикиньмося неживими. Так і зробили. Вовк простягся, наче він давно вмер. Зайчик перевернувся на бік і не дише. Лисиця вилізла вовкові на спину, скорчилася геть нежива. Підійшов чоловік, заглянув у яму та й побачив, що вовк, заєць і лисиця лежать нерухомо. Еге ж, мертві, буркнув собі під ніс. Ну що ж, буде з них хоча б шкура та корм для псів. Обережно спустився до ями, нахилився і почав доставати тварин. Зайця за вуха, лисицю за хвіст, вовка за ногу. Так і витягнув усіх. Аж раптом вони як не схопляться, та як не порозбігаються в різні сторони. Аго, ану стійте! Крикнув чоловік, ошелешено озираючись. Куди це ви зібрались? Та вже було пізно. Звірі побігли хто куди, лишивши його в ямі з порожніми руками. А лисичка ще й піднялася на снігову гірку, озирнулася вниз і крикнула регочучи: Вітра спіймаєш собі на кожух, а не мою шкуру.
І розчинилися між деревами. А чоловік тільки стояв у ямі, почервонілий від злості та сорому. А звірі тим часом кожен добіг до свого дому, живі, здорові та ще й з пригодою в пам'яті. Чорний кіт і мишачий король. У деякому царстві, у деякому государстві, в одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть, ті коти дармоїди, їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони й не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйства не стережуть, а сметану з гладущика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо жити краще. Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити в лісі та в полі. Другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якось стало у селі. А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розважатися. Уже й людей не бояться. Кругом себе головними відчувають. У коморах порядкують, вбрання людям перетрубили, дірка на дірці, зерно з'їдають, по столах, по стелях білим днем лазять, дітей лякають. Кругом мишами смердить. Жив у тому селі мишачий король, Гризь 112-й. Поки там коти були, то навіть король був сухоребрим. А тепер став такий, що для нього прийшлося мишам більшу дірку прогризати. Вже сам не то що бігати, ходити розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок. І везуть короля Гризя 112-го, куди йому захочеться.
Король часто виступає перед своїми мишами військовими і промову закінчує словами: Не будь я король, Гризь 112-й, якщо не підкорю усю землю. Хай живе король, хай живе король, Гризь 112-й. Репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано. Ходять злі й обдерті. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі з них сміялися. Хіба чорний кіт може щось крім нещастя принести? А вони не зважали. Котові Чернишу ніколи молочка не жаліли. А він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні до стодолу. Людям був утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було виганяти котів. От і просить староста того чоловіка хоч на одну ніч позичити Черниша, постерегти його комору. Підеш? Радиться хазяїн з котиком. Мяу, відповідає той. А в тій коморі в ніч саме було весілля. Одна з численних дочок мишиного короля Гризя 112-го, Гострозубка, виходила заміж за генерала Грозу котів. З'явився той генерал у селі недавно. У нього було роздерте вухо. Він усім мишам розказував, що це бойове поранення, і він будь-якого кота один на один поборить. Тому його і звуть Грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв Грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали. Короля свого вітали. Аж тут у коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу силенну мишей?
Зятю! Закричав мишиний король. Побий цього чорного котяру. Та генерал Гроза котів прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут усі миші почали втікати хто куди. А король Гризь 112, найтовстіший і найнеповороткіший, уже був у лапах Черниша. Хвостом він грався з нареченою. Мишаче військо розбіглося. Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю всіх вас, якщо ви негайно не покинете це село. Слухайте його! Я хочу жити! Я ваш король! Я вам наказую! Кричав Гризь 112. Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом Черниша. Генерал Гроза котів давно вже втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гризь 112, від страху цокотів зубами. Він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя, і той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди Чернишеві дякували і своїх котів повернули у село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися. А коли в кожній хатинці замуркотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти. От уже дітки утомилися, але й казочка скінчилася. Бяка і мішок поганих слів. Українська народна казка. Давним-давно в лісі жила собі лисичка на ім'я Бяка. І хоча вона виглядала як звичайна молода лисичка, насправді вона була дуже незвичайною, далекою родичкою Баби Яги та Бабая.
Бяка була дуже неслухняною та злою лисичкою, яка любила робити дрібні капості іншим звірятам. Вона дражнила їх, вживаючи всілякі образливі слова. Коли білочка випадково впустила шишку, Бяка засміялася. Ха-ха, яка незграба! Навіть шишку втримати не можеш. Недоладна хвостатко. А коли їжачок повільно йшов стежкою, Бяка вискочила з-за кущів і закричала. Гов! Де повзеш, колюча кулько? Швидше не можеш? Мабуть, у тебе лапи з вати. Одного разу вона навіть підійшла до маленького зайчика і сказала: Ти такий боягуз, що навіть від тіні своєї тікаєш. Боягуз вухатий. Звірята лякалися, а деякі навіть плакали. Бяка ж тільки сміялася. Їй це здавалося дуже кумедним. Але з часом всі почали ігнорувати її витівки. Тоді лисичка дуже розсердилася. Ах так? Уже не боїтеся мене? Ну, тоді тримайтеся. Я вам влаштую словесну бурю. Вона взяла величезний мішок і почала вкладати туди усі образливі слова, які знала. Вона шепотіла і кричала: Незграба, топцюн, ледар, криволапий, боягуз, плаксун, грубіян. І ще безліч інших слів, які колись почула від старших злих родичів. Працювала майже всю ніч, аж поки мішок став важкий, як камінь. Завтра принесу цей мішок на галявину, відкрию, і всі пересваряться, зраділа лисичка. Та вночі маленьке мишенятко, думаючи, що в мішку їжа, прогризло його. І всі ті слова вирвалися назовні. Нездара, ледар, тюхтій, кривоногий буркун.
Закричали голоси з мішка, заповнюючи всю нірку. Бяка не могла їх зупинити. Вони звучали знову і знову, голосніше й голосніше. Вона затулила вуха лапками, але слова все одно долинали. Боягуз, плакса, пустоголовий, гикавка лісова. Лисичка нарешті закричала. Досить! Я більше не хочу цього слухати. Коли мішок спорожнів, Бяка мовчки сиділа в кутку і зітхнула. Ох, ох, я говорила всі ці слова? Я справді це робила? Як же мені соромно. Відтоді Бяка більше не дражнила звірят. Вона просила вибачення, допомагала іншим і навіть навчилася хвалити замість ображати. Але ті слова, що вона колись придумала, і досі літають світом. І якщо хтось випадково їх повторює, то на мить стає схожим на Бяку з минулого. А ви, дітки, що думаєте? Погані слова – це добре чи погано? Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо вам сподобалася казочка. Бувайте!